Привіт, тут це третя серія виживання на скайблоці. Та сьогодні я без свого друга. Але в слідуючій серії він точно буде. І так, на, в цій серії я буду добиратись до других островів та ламати їх, напевно. Не знаю. Ми вже сильно розвились тут за кадром. І спочатку я буду будуватись до цього острову. Так, зараз я буду будуватись. Я вже бачу на цьому острові березу та вулик, та землю. Тому острів має бути непоганий. Можливо, там десь ще є скриня навіть. Ми це зараз побачимо. Але ми ще навіть не побудували драбину на ось цьому острові. Але в цій серії, можливо, я це зроблю. Подивимось. Так. І ще трішки. Потрібно вже будуватись в цю сторону більше. Ще небагато. Надіюся, там буде вугілля хоча б, тому що потрібні факели, смолоскипи, щоб освітлювати, і монстри не так багато появлялися. Дуже мішають насправді. Ось так. Ось такий мостик такого типу. Вже якраз темніє у нас. Щось я не так роблю. Насправді. Ось так. Мені, схоже, не стане плит. Жаль. Але, можливо, стане. Ні, точно не стане. Я бачу навіть щось ще далі. Непогано. Але зараз мені прийдеться піти на острів. Ось я вже накрафтив на півблоків, і зараз я повністю добудуюся до острова. Надіюся, там буде скриня, хоча на минулому острові не було скрині. Але нічого.
І так, ще трошки, але скрині я там не бачу. Зато я зможу вирощувати березу, а не тільки дуб. Це дуже добре. Також там є вулик, тому, можливо, я зможу здобувати мед. Коли в мене з'явиться скло, я зможу зробити пляшечки. Так. Ще трішки. Можливо, мені не вистачить і цього, але не думаю. Хм. Буду вже рівно будувати, а не так, як я раніше будував. Ось так. Так, я точно зможу. Я бачу щось внизу. Що це таке? Цікаво. І там, мені здається, ще один острів. Спереду цього. Що це таке? Мені трішки не вистачає блоків, тому я зараз піду знову на острів та здобуду ще трішки кругляку. Уже і добудовуюсь. До речі, коли я перший раз здобув всі напівблоки, весь кругляк, то я упав, тому мені прийшлося повторно це робити. Але зараз я вже на цьому острові. Тут немає скрині, дуже жаль, але я думаю нічого. Зате я бачу ось там ще далі маленький острів з каменю. Там різні руди я бачу, залізо, мідь. А тут у нас теж дуже маленький острів. Березовий. Так, я добуваю. Потрібно було скрафтити сокиру. Жаль, що я це не зробив, але нічого. О, точно, тут є вулик. Є вулик. А вулик буде стояти без цього? Тут є бджілки, точно. Я думаю, що це за звук? М. Так, ну мені не потрібно нічого тут ламати. Мені потрібно зробити їм полянку, я так зрозумів. Тому я знизу зроблю ось, ось так. Нарву квітів і буде по пару блоків землі. Ось так, ось так. Ось так. Тут квітка.
І так. О, у мене є вже два паростка. Це добре. Так, зараз я ще добудовую. Ось такі квіти. Зараз ставлю тут. Беру. Але більшість землі мені прийдеться забрати. Ось так. Ось так. Останні дві квітки я поставлю сюди і сюди. А всю іншу землю я заберу собі. Я вже все зробив, але зараз я буду добуватись, будуватись до слідуючого острова, щоб здобути трішки руд. Ну, зараз швидко, швидко. Надіюсь, дерево, яке я посадив, добре виросте, незважаючи на вулик, але я не знаю, як вийде. І чи виросте воно взагалі. Подивимося. Мені цікаво, що це на низу. Це схоже на воду. Але чи це вода? Скоро я вже добудусь. Майже, ще трішки. Ось так, ось так. Все, я дібрався, дістався цього острова. Це дуже добре. І тепер я здобуду трішки міді та заліза, що тут є. О, тут є вугілля. Дуже пощастило. Дуже жаль, що ні на якому острові немає скрині. Це дуже сумно, але нічого. Ось так, є. Я чуть зараз не впав. Якщо б я впав, було б дуже погано. Але я зрозумів, це останній, на останньому блоці я. Так. Є. Там щось таке цікаве. Чи це. Це схоже навіть на корабель затонувший чимось, ні? Впало залізо.
Ось так. Я так зрозумів, під низом нічого, так? Так. Але я можу зробити ось так. Ось так. Чи зможу я... Так, я зможу добути все, що тут залишилося. Угу. Ай-яй-яй. Нічого, зараз буде ніч, тільки би мене не вбили монстри. Це буде дуже прискорбно. Тому мені треба ніби швидше здобуватись мого острова. Коли здобудусь, включу. Я е, зробив на місту скриню та поставив все найважливіше, але мене зіткнув зомбі. Дуже жаль, але залізо, вуголь та мідь та дерево я встиг поставити. Тільки мінус один росточок е- берези. Але добре, що в мене є ще росточок на тому острові. Мені дуже пощастило. Так що зараз я буду дочікуватись, напевно, дня. А поки я вб'ю цього зомбі і порубаю всі дерева. Тому що вже багато їх виросло. Можна його... А, він мене добив. Ну нічого. Зараз я його просто зіткну, напевно. А. Нічого золотого мені не випало, дуже жаль. Але зараз я скрафчу по-швидкому е- сокиру. Так. Ой, грім, грім, грім. Дуже жаль, що грім. Це не на руку. Що я мав зробити? Точно сокиру. Зроблю навіть дві. Так, зараз мені треба це все здобути. Це високе дерево, це добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? Мені треба вбити кріпера.
О, ні, я вже думав, він. Фух. Мені треба зіткнути як... якось їх. І його теж. Фу, я встиг це зробити. На всякий поставлю дерево, що здобув в скриню. А зараз здобуду. Я надіюся, грім не попав в ніщо. Наприклад, там мою скриню чи той паросток. Це дуже погано. Дуже. Було б. Але я думаю, ні. Так, ось так, ось так, ось так. Сюди зразу кладу паросток. Як їх так багато? О, він повністю в сеті. Як це, кольчуга чи як? Мені потрібно якось. Ой-ой-ой. Вони забрали мої ці. Я розберуся та включу. Я дочекався дня, побив зомбі, то зараз я біжу е, по, по мої речі, що я залишив там. Добре, що я взяв скриню, бо я би загубив все залізо, весь вуголь. Було би дуже, дуже жаль. Ось тут якраз мій, моя скриня. Зараз візьму паросток цієї берези, тому що один я вже прогавив. Так. Не взяв я кайло. Але нічого, зараз віднесу і включусь, коли буду будуватись до розбійників. Розширив територію та вже іду до розбійників. Вже був невеличкий мостик, і зараз я його добудовую. І, напевно, там все ж таки є розбійники, раз це їхня вежа, їхня будівля. До речі, я бачу там острів із акації. Теж непогано. Нове дерево. Але зараз мені, напевно, потрібно буде вертатися на мій острів та брати меч. До речі, у мене я вибив зомбі ось такі поножі кольчужні, на щось там зачаровані. Так. І там я вже бачу одного. Ходить, бродить.
За сьогодні я багато чого встиг зробити. Мені здається, тут не буде багато чогось корисного, їх вже троє бачу. Але, можливо, там буде морква або картопля, буде їжа, і я зможу вже садити город. Це дуже пригодиться в слідуючих серіях. Коли я буду знімати зі своїм другом. Там є навіть зомбі. Нічого собі. Зараз я добудуюсь і візьму е, меч. Візьму меч. Ось так. З цієї вежі можна буде взяти дерево та зробити якісь другі будівлі або що зробити якусь базу з цієї вежі. Це буде непогано. Я зараз добудуюсь, візьму меч та підключусь. Ось тут зразу залізаю у скриню. Ні, спочатку мені треба буде відбиватись від них. Чомусь їх тут немає. А де? Де вони? Я не зрозумів. Що? Вони кудись зникли? Розбійники з вежі кудись зникли. Це дуже дивно, тому що вони тут були. Я просто е, побіг скрафтити меч. Непогано. Але подивимося. Пляшечка чар, та як я казав, морква. Колода з темного дуба дві, пшениця та ріг кози і арбалет. Дуже пощастило нам. Треба швидше бігти додому з цим усім. Тому що зараз заспавниться багато монстрів і буде недобре. Треба швидше бігти, бігти. Ой, дощ. Я вже бачу кріпера. Але він на тому острові, на той острів. Що ж, я думаю, нам вже пора прощатись. Бувайте!